Сьогодні останній день для тимчасової зміни місця голосування. Вимушені переселенці з Криму та окупованих територій Донбасу та ті, хто хоче голосувати не за пропискою, мали лише 8 днів, аби змінити місце свого голосування під час другого туру виборів президента. Тому для зміни місця голосування інколи людям доводилось простояти понад 5 годин. Докладніше Вікторія Аблязова.
Пошел сюжет.
У Шевченківському районі столиці черги ще з вулиці.
Ти ж сказала, що...
І так восьмий день поспіль. О 6:30 ранку, аби зайняти чергу, прийшов і В'ячеслав.
В первом туре не менял, не успел, да. Очень важный момент для страны, но у меня есть свое мнение, которое я хочу как-то оцифровать в статистику, ну, соответственно, повлиять на результаты выборов, если это возможно.
Об 11 ранку в списку понад 4 сотні прізвищ, бажаючих змінити місце голосування. Та Євген налаштований по-бойовому. Його батьки мешкають на підконтрольній Україні частині Донеччини. Каже, тому хоче проголосувати за цілісність України і віддати свій голос на виборах.
403. Я б відстояв і перший тур виборів. Чому? Бо тому що це громадська позиція. Ну, у нас одна країна, все одно треба свою громадську позицію висловити. Бо якщо апативно відноситись, то хтось буде інший нами керувати.
У Святошинському районі столиці не так велелюдно. Анна прийшла сюди, бо немає столичної прописки. У першому турі вона не голосувала, адже думала, що процедура тимчасової зміни місця голосування складна. Каже, виявилося все простіше.
Сейчас 2 часа уже жду. Спокойно, позитивно, быстро. Приблизительно 50 человек за час.
А це вже державний реєстр виборців у Подільському районі столиці. До першої години в чергу записалися понад 4 сотні людей. Аби швидше отримати омріяну посвідку про зміну місця голосування, заповнюють заявки ще на вулиці. Так само зробив і Дмитро. Він простояв у черзі 2 години. Розповідає, у першому турі не зміг проголосувати, адже мав летіти за кордон і не знав, що можна змінити місце голосування. Тепер же їде у відрядження, тому взяв усі необхідні документи. Хоче отримати відкріпний талон і проголосувати.
Є бронь квитків на літак, є лист від проекту, в якому я працюю, паспорт, копія паспорту. Я не один тут такий, слава Богу. Я думаю, що це важливо, тому що можна собі казати, що мій голос, я один саменький серед мільйонів, нічого не вирішить, але ці всі мільйони складаються з таких одиничок, як ми.
Черги у державні реєстри виборців для зміни місця голосування тривають ще з минулого понеділка. Адже якщо перед першим туром президентських виборів на зміну місця голосування було майже 3 місяці, то перед другим – лише 8 днів. І відстоюючи довгі черги, аби отримати посвідку і все ж таки проголосувати, люди не приховують. Хотіли б, щоб на наступні вибори можна було займати електронні черги. Вікторія Аблязова, Максим Беценко, ZAMAN, ATR.